Ну, воювати це не страшно. Воювати це класно. <laughs> Тобі дають зброю, все хорошо. Ще й гроші платять. Гражданським громадянином України. Не забувати все-таки, що йде війна. Не тікали від ТЦК, а приймали свою позицію як громадянина України. І зараз ми трошечки перепрацюємо, трошечки попітніємо, а далі все, прийдемо додому і будемо собі відпочивати. Старший оператор я. Я навчався в Одесі на судомеханіка. Немає, не того характеру роботу вибрав. Пішов в армію. Через місяць вже поїхав перший раз в АТО. От. І 3 ротації по 9 місяців. Ну, може, більше по фінансам ти получиш, але то рутина, а тут цікава робота, адреналін. Ну, професійний боєць, мені здається, в першу чергу повинен бути з характером, без нього нікуди. Ти можеш бути максимально качественним бойцом на полігоні, але коли приходить діло до роботи, то вже все. <laughs> Таке я вже теж набридло. Людина, да, вимикається, щось в неї не виходить. Собирав кучу. Можна щось сказати, да, в грубій формі. Можна трошечки там взбодрити якимось ліщом. <laughs> І все буде хорошо. Сразу розумієш, що треба вже щось робити. Я перший постійно йду. Ну, важко в тому плані, що ти відповідаєш не тільки за себе, і за інших, і не робити помилки, саме головне. Тобто не можна навіть дозволити собі стати на якусь там віточку чи суху травинку, щоб вона штовхнулася. Треба дуже обережно все робити. І в той момент ще контролювати всіх ззаді. Тому що ти як і командуєш, так і ще й ведеш людей. Ти должен їх всіх зібрати в кучу, зробити, організувати план і провести правильно людей, щоб вони максимально в безпечності до останнього моменту. Ну і плюс контролювати периметр, коли ти заводиш людей вже, там, робиш якісь перші дії, показуєш людям, що це, в принципі, все реально, все хорошо. Вони вже такі теж падають в азарт і йдуть.
Взагалі, яке ставлення до ворога?
Я хочу, щоб вони поняли, що вони зробили велику ошибку. Вони вже не хотіли не те, що думати про це, на генному рівні, щоб воно все закарбувалося, що ребята, не треба. В армії по-другому взагалі все, чим на гражданці. Тому що тут всі знають, якщо ти когось підведеш, то ти понесеш якісь <laughs> наказання. Просто якщо ти підставиш його або він тебе, то я думаю, просто так це все не пройде.
В армії дуже велику роль відіграває довіра до людини. Да? Якщо не буде довіри, ти з нею нічого не будеш робити. Ти не зможеш нею планувати якісь великі дії і розчитувати на неї. Тому в армії всі якось більш відкриті. Ось, і з повагою і з розумінням до всього відносяться. От. Ти для когось щось значиш. На гражданці, ну, там людей інші пріоритети. І там більш фінансова складова грає роль. Тому через фінанси вони можуть допускати якийсь бросок <laughs> ближнього свого. Коли люди не знають, що їм робити, вони чекають, що чекають від іншого, щоб хтось почав керувати. В деяких моментах я розумію, що краще, напевно, буду я командувати. У мене є таке, що коли всім погано, мені хорошо. <laughs> Якось швидше трошки соображати починаю. А мені подобається сама ситуація, яка складається, я такий, о, ну зараз, мабуть, буде більш цікаво. Якщо ти військовий, то є ймовірність того, що ти можеш загинути. Це нормально. Кожен день люди гибнуть. Десь по якійсь причині, не обов'язково навіть на війні. Ось, це теж нормально. Просто до цього треба прийти. Треба зрозуміти, що ти не вічний. І рано чи пізно ми всі там будемо. Ось, і після цього якось спокійно стає. От спорт допомагає, тому що без гарної фізичної форми ти не зможеш виконувати завдання. На одній із задач ради експерименту я став на ваги. І в прямої вазі 105 кг, на мені було ще 80. Тобто 185 кг я заважив. Ось, ну, я думаю, відповідь очевидна. І на крайній задачі вийшло, що у нас вже була ексфільтрація з ось цього району. Ось ми почали евакуацію своїх, плюс евакуацію ранених. І один із товаришів підірвалось на міні. А він такий непоганий комплекції чоловік. Ось, то на плечиках і виніс спокійно. Надали допомогу, наложив турнікет і закинув на плечі і поніс. Все нормально, чоловік живе. А якщо б не був би фізично розвитий, то я б не зміг би навіть і думати про це. Розуміти, для чого ти це взагалі робиш. От. Зрозуміти своє місце і положення, хто ти, що ти. Ось. І кайфувати, ну це ж чоловіча робота. Ремесло. Я не знаю, просто прокидається щось всередині таке первобитне. <laughs> Чувствуєш себе мужиком.
Ну, воювати це не страшно. Воювати це класно. <laughs> Тобі дають зброю, все хорошо. Ще й гроші платять. Гражданським, громадянином України. Ну, не забувати все-таки, що йде війна. Не тікали від ТЦК, а приймали свою позицію як громадянина України і робили все для того, щоб далі жити нормально. Зараз ми трошечки попрацюємо, трошечки попітніємо, а далі все, прийдемо додому і будемо собі відпочивати. Потрібно старатись, потрібно думати, що не тільки ти один такий уставший від війни, а треба все-таки споминати, що є ребята, які це все тримають. І якщо вони не витримають, то буде набагато гірше. Може бути біда. Вони просто цього не розуміють або забулись. Да, як було там в 22-му році спочатку, чи там в 14-му спочатку, коли ніхто не розумів, що і як, і всі якось так згуртувалися, а потім різко в один момент всім стало байдуже на ситуацію. Потрібно, щоб не забували. Бажаю вам хорошої пам'яті. <laughs>